Під керівництвом губернатора Олександра Вілкула в рамках регіональної програми «Питна вода Дніпропетровщини» реалізується низка великих інфраструктурних проєктів з покращення якості водопостачання та якості питної води. Зокрема, проведено комплексне переоснащення Кайдацької насосно-фільтрувальної станції МКВП «Дніпроводоканал», яке включало в себе роботи з реконструкції фільтрів виробництва 1930-х-40-х років та хлораторної насосної станції, що покращило якість питного водопостачання для мешканців міста Дніпропетровськ. Триває реконструкція очисних споруд на Карачунівському водосховищі, який забезпечує водою понад 250 тисяч жителів Кривбасу. 2 червня 2012 року на цьому водопровідному комплексі запроваджено триступеневу систему очистки води та систему преаерації водозабірного ковша. Вперше за 25 років проведено реконструкцію швидких безнапірних фільтрів на Аульському водоводі, що постачає воду ще понад 2 мільйонам жителів регіону.
Сегодня значительно улучшается стабильность водоснабжения города, 62-тысячного города Новомосковска. Проведена реконструкция, установлены автоматизированные системы управления на насосной станции, ключевой насосной станции третьего подъема. Первое — это обеспечит стабильность водоснабжения, избежание гидравлических ударов, соответственно, снижение аварийных ситуаций значительное, а также значительную экономию электроэнергии. Конкретно по данной КНС это на 30%, в целом до 10% по всему Новомосковскому водоканалу. Кроме этого, мы реализуем проект реконструкции трубы магистральной, которая снабжает город Новомосковск. В прошлом году была поменена 500 метров, в этом году еще меняется километр. И таким образом улучшается стабильность. Проведена санация главного коллектора, это более 6 миллионов, города Новомосковска, улица, на которой стоит горисполком, и тоже обеспечена стабильность работы канализационного хозяйства.
Економія електроенергії після впровадження системи частотного регулювання на водонасосній станції третього підйому комунального підприємства «Новомосковський водоканал» складе 30%, а в цілому по водоканалу на 8%. Вартість модернізації водонасосної станції майже 900 тисяч гривень. З них майже 300 тисяч виділено з міського бюджету. Ще близько 600 тисяч гривень – кошти комунального підприємства «Новомосковський водоканал». Загалом у 2011 році за завданням Олександра Вілкула в дитсадках, школах і лікарнях області встановлено 503 системи до очистки питної води. У 2012 році їх буде довстановлено в Дніпропетровську та повністю встановлено в усіх дитсадках ще 6 міст області: Марганці – 8, Нікополі – 18, Орджонікідзе – 11, Павлограді – 20, Синельниковому – 10, Тернівцях – 8. До 2015 року у рамках комплексної стратегії розвитку регіону системи доочистки води будуть установлені в усіх дитсадках, школах і лікувальних закладах області.
Все, спасибо.